Вітаю вас на моєму каналі. Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це прогноз для асцендентних риб. Риби, ви один з моїх найулюбленіших знаків. Ви неймовірні, ви чарівні, ви такі особливі. У вас завжди є якась прекрасна особлива історія. З вами завжди є про що поговорити. Цього разу ви останній знак, останній мій прогноз, і це дуже особливо для мене, тому що перший раз я записала серію всіх прогнозів для знаків зодіаку і завершую саме на вас. Цей місяць грудень надзвичайно особливий для вас, прекрасний. На вас чекає багато цікавих доленосних подій, але давайте починаємо все спочатку. Хочу нагадати, що я ведичний астролог, джйотіш-астролог, і прогнози ми дивимося для свого знаку асценденту або для знаку місяцю. Це таке важливе уточнення. Грудень починається з новолуння 1 грудня в знаці Скорпіон в